дев'яносто п'ять бійців зведеного загону органів внутрішніх справ Прикарпаття вирушили на ротацію у зону АТО. Виконувати бойові завдання поїхали працівники оперативних служб міліції Івано-Франківщини. У складі цього загону п'ять коломиян, зокрема начальник Коломийського міськвідділу міліції Остап Білейчук, начальник дільничних інспекторів та ще троє правоохоронців. Перед від'їздом усі вони пройшли тренування, тож готові діяти в екстремальних умовах. В обласному центрі відбулися урочисті проводи. До підлеглих звернувся начальник кримінальної міліції в області Володимир Марчук. Уже за традицією, після освячення, яке провели представники духовенства, оперативники відбули до місця призначення для виконання покладених на них завдань.
Обов'язок кожного виконати свій обов'язок перед нашою державою. На даний момент всі працівники Коломийського міського відділу, а також і управління внутрішніх справ готові взяти участь у антитерористичній операції. Щомісячно проводиться ротація в зоні антитерористичної операції в різних містах. Це і міста і Маріуполь, і Волноваха, і Лисичанськ, і Курахово, і інші міста, де визначає нам керівництво нести службу.